Вітаю, друзі, ви на каналі Миколайовича, і сьогодні перед вами буде такий виріб. Він, правда, ще не до кінця зроблений, бо, як бачите, тут така вільна зона. Це метеостанція, яку я хотів зробити для себе в своїй майстерні. І ось такий проект вже на 70% практично готовий. Як бачите, це є LCD-шка 20 на 0,4, виведення даних. Датчик буде виведений на вулицю, це є вуличний датчик, ДС-ка. Всередині, збоку, точніше, є датчик вже вмонтований. Це є датчик на вуглекислий газ. Ось тут так буде моніторити. І датчик DHT11 тут захований, який буде моніторити мені температуру в приміщенні і температуру в волозі. Ось така штукенція, тут ще мають бути світлодіодики, і ще такий маленький мій лайфхак має тут бути розміщений. Ну, поки що буде ось так. Як бачите, виводиться на панель температура на вулиці, виводиться температура дому, виводиться волога в домі і також виводиться рівень СО2. Також я ще виведу собі світлодіодики, щоб мені світилося і показувало, який рівень вуглекислого газу у приміщенні. Дякую, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. До побачення.